Добре. Я Леся Шевченко, президент Фундації «Відкрите суспільство». І е, місяців п'ять-шість тому ми взяли, е, ми, нас зацікавила тема громадської участі, ми зробили невеличке дослідження і е, паралельно працювали в цій темі з Київською міською владою. Про результати е, такої співпраці я вам трішки е, розповім трішки пізніше. Зараз я хотіла би свою е, розпочати свою промову, так би мовити, з, е, з огляду е, самої, самого розуміння громадської участі і українських реалій. В українському експертному медіасередовищі вкоренилось дещо інструментальне значення поняття цього слова «громадський контроль». І, по суті, воно у нас зводиться до механізмів, які громадськість використовує для оцінки ефективності роботи органів влади. Тобто мається на увазі, що ми всі говоримо про громадський контроль як або моніторинг, або як громадську експертизу. Але сама ідея того, що громадськість може і повинна контролювати владу, є набагато ширшою. В оригіналі громадський контроль насправді є найвищою формою громадської участі. Про неї я веду мову. Тут відразу потрібно перейти до визначення цього феномену, тому що попередній спікер говорив про теж базові загальні міжнародні практики, які існують, але для того, щоб звузитись і розуміти, про що ми говоримо, я все ж таки рекомендую перейти до визначення. Визначення громадської участі я би сформулювала так. Громадська участь – це тривалий процес співпраці держави і громадськості, який е, варіюється від неучасті через інформування і консультації до партнерства, до делегування повноважень і нарешті самого громадянського контролю. Мушу сказати, що логіка участі громадськості в процесі вироблення і імплементації політики проста. Ті, на кого впливатиме політика, повинні бути залучені в процес і вироблення цієї політики. При цьому влада, залучаючи громадськість, повинна давати обіцянку, що цей внесок буде врахований, а громадськість, як носій унікальних знань, краще розуміння якоїсь ситуації в тій, в тій чи іншій галузі, вони, вони роблять рішення, які прийняті в співпраці з нею, більш ефективними. Водночас процес вироблення таких рішень за активного втручання громадськості може бути тривалим і дорогим, і особливо незручним, особливо в умовах нестабільного суспільства. І я усвідомлюю, що саме зараз, коли ми говоримо про запуск цих механізмів, які будуть створювати якісь часові, скажімо, незручності в прийнятті рішення, але ми знаємо, що коли е, у людини якийсь хворий організм, рука, ніс, е, то у руки чи в носа не питають, чи хоче він бути вилікуваним, так, і не питають, довго його лікувати чи ні, його лікують. Хоча це буде болючий процес і тривалий процес.
Ем, дуже е, знана організація О Е С Р, Організація економічного співробітництва і розвитку, визначає три рівні участі громадськості. І я повинна вам сказати, що я свою наступну доповідь буду базувати саме на, на усвідомленні саме цих трьох рівнів, трьох рівнів громадської участі. Перший – це базовий рівень, це, це рівень доступу до інформації, це найнижчий рівень участі громадськості. Він не передбачає активного діалогу, і це, це просто та інформація, яка повинна бути доступна, це база тієї співпраці вже подальшої, яка може приносити для, на місцевому рівні якісь певні бонуси, певні ефективні якісь втручання, альтернативи прийняття рішень. Тобто базовий рівень, базовий рівень – це доступ до інформації, який повинна держава як на національному, так і на місцевому рівні забезпечувати. Другий, трішки вищий рівень співпраці і участі громадськості – це консультації. Влада запрошує громадськість до обговорення стосовно певного рішення. А ще вищий, і це третій рівень, який рекомендує методологія Організації економічного співробітництва та розвитку, це вже сам діалог і партнерство. Вона включає вже взаємну відповідальність на всіх етапах вироблення політики, починаючи від винесення питань на порядок денний, до прийняття його і до впровадження вже самого рішення. Для того, щоб зрозуміти, як же у нас, як же ці всі дефініції переносяться на наші українські реалії, розпочну, можливо, із найближчих або знакових подій. Під час Революції Гідності активісти висували вимоги, спрямовані на подолання існуючих проблем громадської участі. Це неналежне виконання закону про доступ до інформації, це нерозроблене законодавство в галузі громадського контролю тощо, будь-що. Це вимоги орієнтовані на створення нових форм співпраці влади суспільства. Такі вимоги є достатньо вагомими з огляду на те, що Майдан, як соціальний рух, він носив національний, регіональний характер. Але чи почули українські виробники політики ці заяви і, що більш важливо, чи зробили вони конкретні кроки для, для покращення ситуації? Це ми вже аналізували в своєму дослідженні. Можу сказати, що після двадцять другого лютого, коли Янукович покинув Україну, Україна, Верховна Рада України прийняла лише прийняла сто сімдесят три закони, із них тільки тринадцять законів, а це приблизно сім відсотків, містили положення про ту чи іншу форму громадської участі. Якщо буде цікаво, я, якщо буде цікаво, я можу потім детально описати, які це закони. Якщо буде цікаво їх почитати, я можу дати ссылку на сайті.
Що ще цікаво, хотіла вам сказати в цьому контексті, що зараз Верховна Рада, зараз Верховна Рада спільно з урядом готові дослухатись до міжнародних стандартів, до того, як би вона повинна була виглядати. І я зараз хочу підключити вам підключити свій дисплей для того, щоб показати, для того, щоб показати, як в цьому напрямку зараз рухається питання на національному рівні. Ви бачите дисплей?
Угу. Бачимо, бачимо, так.
Бачите, так? От дивіться, я зараз зайшла на сайт Офісу Ради Європи в Україні. Буквально п'ять днів тому була скликана стратегічна сесія і створена робоча група з питань громадської участі в Україні. Це означає, що на національному, на державному рівні запущений механізм, механізм розробки стратегії. Ось ви читаєте, оголошуємо консультацію щодо проекту стратегії залучення громадянського суспільства у процес прийняття рішень в Україні. Ця робоча група має три міжнародних експерта і три українських експерта, які будуть пропонувати стратегію залучення громадянського суспільства у процес прийняття рішень на рівні уряду. Там сказано навіть дата, що не пізніше четвертого грудня будуть прийматися зауваження, рекомендації від громадськості щодо, щодо самого пакету цієї стратегії. Ця стратегія буде представлена уряду. Уряд на базі цієї стратегії розробить національну програму залучення громадськості, і ця національна програма стане обов'язковою до виконання і спущена на всі, на, на місцевий рівень. Тобто це означає, що е, запущення механізмів, реальних механізмів та процедур участі громадськості у нас е, зараз е, саме на старті. Ще трішки поверну вас до, ще трішки поверну вас до е, історичних моментів. Це друге вересня дві тисячі чотирнадцятого року, коли Верховна Рада України підписала додатковий протокол до хартії, до хартії, до хартії, до Європейської, до Європейської хартії місцевого самоврядування. Цим додатковим протоколом Україна додатково взяла на себе ще підвищені зобов'язання щодо участі громадськості в цьому процесі. В чому це виражається? Я тут буду зачитувати, тому що документ е, містить багато пунктів, які я, напевне, точно вам не зможу е, з, зачитати. Що він говорить, цей документ, ця, цей додатковий протокол? Тобто він для, для депутатів, особливо на місцевому рівні, він створює додаткові, додаткові завищені вже вимоги до формування своєї роботи на місцях. Е, значить, це закон, якщо ви записуєте, це закон шістнадцять шістдесят чотири про ратифікацію додаткового протоколу. Він був поданий президентом Петром Порошенком е, І насправді ратифікація цього протоколу означає, що держава Україна тепер повинна вживати таких заходів. Значить, е, кожному громадянину законодавчо держава забезпечить право для, для визначення або впливу на здійснення повноважень органу місцевого самоврядування, а саме, інформ... а саме інфор... Е, загубила слово. А саме інформування, тобто той перший рівень базовий, про який я вам говорила. На рівні інформування це процедури доступу до офіційних документів, які є в розпорядженні органів місцевого самоврядування. Другий рівень, трішки вищий, вищий, це консультування та участь, як воно там відображено. Цей другий рівень відображений так: процедури залучення людей, які можуть включати консультаційні процеси, місцеві референдуми і звернення та заходи із залучення людей на рівні, найближчому до них. Ну, крім того, держава повинна ще подбати про забезпечення механізмів зворотнього зв'язку, і в цьому додатковому протоколі також забезпечений ще один рівень зворотнього зв'язку. Сказано дослівно так: механізми, значить, повинні існувати механізми та процедури розгляду скарг і пропозицій стосовно функціонування органів місцевого самоврядування і місцевих комунальних служб та реагування на такі скарги і пропозиції. Ну, мушу сказати, що попри такий загальний і рекомендаційний характер цього протоколу, його ратифікація дає нам всім надії щодо, щодо швидкого впровадження механізмів громадської участі у цій царині. Але надії надіями, а як же воно відбувається насправді? Я мала досвід співпраці з Київською міською владою на предмет аналізу цих процедур та механізмів, адже закони у нас є базові, вони передбачають якісь загальні рамкові умови участі громадськості, але не передбачають інструментів, процедур, механізмів, які повинні бути прописані вже на місцевому рівні. От так, значить, ми, відтак ми зробили аналіз регламенту Київської міської ради, який, в якому ідентифікували багато, скажімо, таких болючих точок, які не дають змоги громадськості приймати адекватно, бути присутніми в цьому, в виробці політик на місцевому рівні, бути залученим нею, розуміти, як влада хоче впливати, ознайомлюватись. Тобто і проблеми були визначені, ідентифіковані на всіх трьох рівнях: на інформаційному рівні, на самому нижчому, на консультативному рівні, де не прописано механізмів, де не прописано процедур е, е, повноцінної участі громадськості. Тобто, наприклад, якщо наша участь є е, тільки дорадча, так, і ми не маємо блокуючого голосу, то е, чи, е, як влада буде враховувати чи не враховувати їх? Якщо вона буде враховувати наші е, наші експертизи, консультації, то згідно протоколу вона буде їх, їх відхиляти як, як непотрібні, чи вона буде їх, їх приймати до уваги. Тому ми розробили і в співпраці з Київською міською владою ми були залучені до роботи регламенту постійної комісії з питань регламенту, запропонували зміни до регламенту, які би відобразили повну адекватну участь громадськості в процесах прийняття рішень на місцевому рівні. Більшість з них влада прийняла, але по, по половині з них ми маємо ще дискусію з паном Резніковим. Я сподіваюся, що ми все ж таки дійдемо до якогось консенсусу. Якщо говорити про якісь, скажімо так, більш точкові тези, які ми побачили на місцевому рівні, і я розумію, що вони можуть бути апліковані, що вони можуть бути так відповідним чином відображені теж у вас, на, на вашому місцевому рівні. Я окреслю, що я побачила на київському рівні, а ви зможете зрозуміти, чи, чи так це існує у вас, чи ні. Ще невелика ремарочка, всі ми знаємо, що статути територіальних громад є для, на місцевому рівні базовим, скажімо так, базовим законом. Це конституція, це, це, це конституція міста, конституція Чернігова. Він окреслює загальні рамки механізмів громадської участі. Це громадські ініціативи, громадські слухання, громадські обговорення, місцеві референдуми тощо. Але в регламенті вони не прописані. І це створює певні маніпулятивні передумови до, скажімо так, до, до дієвості цих інструментів. Влада може говорити, що так, у громадськості є ці інструменти, які прописані в статутах територіальних громад, але якщо вони не будуть відображені в певних рішеннях і в регламентах на місцевому рівні, то вони будуть такими звичайними симулякрами, які, завдяки яким влада зможе просто легалізувати якісь свої вигідні для неї рішення. Громадськість насправді не матиме ніякого впливу. Зводячи, зводячи весь цей мій монолог до, до теми нав'язування цієї участі, ще раз окреслю, що це стає певним стандартом, тобто ми, якщо до цього часу міські ради не забезпечили певних процедурних моментів в своїх регламентах, в своїх рішеннях місцевих, то тепер, приймаючи, прийнявши другого вересня додатковий протокол до хартії, до Європейської хартії місцевого самоврядування і до залучення вже стратегічної групи про розробки державної стратегії участі, перед вами зараз стоїть такий, скажімо, старт, стартова площадка, або включитись в це і не допустити майданів на своїх місцях, дати громадськості, відновити суспільний договір між громадськістю і владою, дати їм можливість долучатися до процесів вироблення політики на місцях, Не дати поглибити цю, цю конфронтацію. І адже, ну, дійсно експертне середовище має дуже багато цікавих речей, які готові віддати владі. Воно готове вам дати ті альтернативи, що ви, приймаючи політичні свої рішення, виважено підходили до того, яку це вигоду принесе місцевому населенню. І от, наприклад, на, як це відображується, як ці проблеми всі вони можуть бути відображені, наприклад, на, на процедурних моментах. І я наполягаю на тому, що це є базове, базове поняття, без якого не може бути запущено цього механізму співпраці. Сьогодні що в нас є в громадськості? Є круглі столи, на яких ми можемо прийти і сказати, от ми вам пропонуємо, ми визначаємо, тобто знову ж звужується, звужується бачення громадського контролю, контролю до, до простих моніторингів і до експертиз. Ми говоримо, що ми промоніторили, ми проекспертизили, от ми вам подаємо, а влада або бере їх, або не бере, і всі наші дослідження, як водичка в пісочок, іде і нічого не залишається на місці. Саме тому нам потрібні механізми, як ви будете з нами співпрацювати, чи будете ви враховувати наші альтернативи вже знайдені, чи не будете. Саме від цього залежить ефективність ваших прийнятих рішень, ефективність використання бюджетних коштів, на що ви спрямуєтесь. Наприклад, у Польщі ефективна співпраця влади з, з громадськістю полягає в тому, що не місцева влада пише міські цільові програми. Вона оголошує конкурс, визначаючи, що хтось для них розробить вже якусь програму по вирішенню конкретного рішення. Тобто наголос робиться не на департамент, який з року в рік пише недолугі програми, які не містять ні, ні паспорту, ні чітких критеріїв вимірюваності, ніхто отримує користь цього, а громадськість сама знає, що в них є проблема, і вона пропонує її вирішити певним чином. Вони подають на конкурс свої, своє бачення, як би можна було вирішити цю проблему, і вибирається з усіх альтернативних рішень те рішення, яке, яке, скажімо так, спрямоване на, на, на ефективне використання бюджетних коштів, на роботу з певними цільовими групами. Тобто не з року в рік влада придумає щось і дослуховується чи не дослуховується до громадськості, а там конкретно працює громада. Вона пропонує, якщо в них є проблема з ямами на вулиці, вона, вона пропонує, що потрібно зробити. Якщо в них нечиста вода, вона говорить, що можна зробити було так, так, так. Ну це вже вищий рівень, це той рівень, до якого нам би хотілося йти. Але сьогодні на, на рівні Києва, чому нам до цього далеко? Тому що у нас, перше, немає чітких адміністративних процедур забезпечення права територіальної громади на участь у місцевому самоврядуванні. От немає у нас цих чітких адміністративних процедур. Я закликаю вас звернути увагу, повернутися до своїх процедур і подивитись, чи існують вони на вашому рівні. І з огляду на те, що Європейська хартія, додатковий протокол вже був ратифікований, сьогодні перед громадою Києва, наприклад, стоять реальні конкретні завдання – це запровадити процедури залучення територіальної громади до формування і реалізації муніципальної політики на основі спеціальних консультацій у рамках підготовки і обговорення проєктів рішення. Причому зазначу, що перший базовий, самий слабший рівень співпраці – це, інформа... це доступ до інформації. Він абсолютно в провальній формі у нас в Києві. Я не знаю, як у вас в Чернігові. Тобто у нас не вивішується ні не те, що протоколи вже відбувшихся там засідань або якихось прийнятих рішень. У нас, так як згідно закону до інформації, доступу до публічної інформації, з порушенням всіх законів, за двадцять днів не вивішуються проекти законів, на які громадськість може звернути увагу, обговорити їх, запропонувати щось.
Скажи, що у нас теж не вивішується, що вони не одинокі.
Тобто процедури залучення не те, що вже ми доходимо до проблеми залучення, а до самого нижчого рівня і доступу до інформації немає. Потім другий рівень – залучення киян до спільного вирішення проблем на рівні їх безпосередньо місця проживання.
Да, Леся, у нас, у нас теж та ж сама ситуація.
Це те, що говорив пан Дегі, те, що існують об'єднання вулиць, об'єднання кварталів, що передбачено, до речі, статутом територіальної громади нашого міста Києва, це місцеві ініціативи, загальні збори громадян, які можуть в кількості тисячу або ста голосів виносити певне, певну пропозицію щодо вирішення проблеми на, на саму сесію.
Деніс. Деніс.
Це організація доступу до офіційних документів органів місцевого самоврядування, це механізм скарг і пропозицій. Всі ці вимоги вже зараз стоять перед вами на порядку денному. Це означає, що вже, ну, вже назад вже нам іти немає. Перед нами вже стоїть така завищена планка і ще готується стратегія національна.
Чому?
Тобто ви повинні включатись в процес, ви повинні розуміти, які перед вами стоять, стоять виклики зараз.
І чому вона про четвертий рівень не сказала? Можна
Наприклад, які проблеми ще...
Леся, Лесь, дя... я вибачаюсь, дякую дуже. У нас є запитання вже до вас. Е, І я, будь ласка, Володимир, на жаль, ви його не зможете побачити, але ви його добре зможете почути.
Я почую. Добре.
Оля, ви не сказали про четвертий рівень партнерство чомусь.
Дивіться, Організація економічного співробітництва розвитку визначає три рівні, але третій рівень він звучить як партнерство та діалог.
Рівень співпраці.
Тобто воно через і. Тобто деякі визначаються як четвертий – партнерство, діалог та партнерство.
А.
От, ну, скажімо так, я би їх, я би їх в одну групу з'єднала. Тобто це найвища, це, це найвищий рівень вже взаємодії громадськості, коли існує партнерство, коли не просто має, наприклад, громадські якісь дорадчі консультативні органи мають блокуючий голос прийняті рішення. Я говорю про інший рівень, коли Коли влада, так, так як на прикладі Польщі, вона закликає громадськість приймати не тільки десь бути залученими в якості консультантів, а й пропонувати вже певні шляхи Певні політики для, для, на, на місцевому рівні.
Е, Дякую дуже, Леся.
Дякую.
В мене запитання, е, які отримує від цього вигоди громада, це зрозуміло. Але е, у нас є за круглим столом представники влади. Можете, чи можете ви прокоментувати, е, ну, окрім того, що це буде е, соблюдення закону, так сказати, але який ще зиск може відтри- отримати влада, депутати чи виконавчі органи місцевої влади від такого партнерства, співпраці і, ну, чому їм цікаво, чому їм цікаво буде це впроваджувати саме зараз? Ось так.
Да, дивіться, в, в питаннях завжди в питаннях прийняття рішень чи вироблення політики існує два ключових моменти. Перший – це законність рішень. Не, не завжди команди, які приходять працювати на місцевому рівні, мають достатні, достатні ресурси економістів, юристів, які би могли зараз справитися з великим валом інформації, тим більше, що вони отримали бекграунд уже, скажімо, не той, що тобто немає розписаних процедур доступу до інформації, немає Немає чіткого, чи, значить, швидких реагувань і експертиз певних нормативно-правових актів. Громадськість іноді е, трішки більше знайома з цим, і тому влада на рівні, е, скажімо так, забезпечення законності може отримати хорошого партнера. Громадськість може сказати, законне це рішення чи ні, чи воно вступає в протиріччя з Конституцією, з певними законами, так, чи статутом. Тобто воно може отримати додаткову, додатковий консультативний орган, як, який допоможе владі приймати рішення без порушень. Другий базовий рівень – це ефективність. Влада на місцях повинна діяти ефективно. В неї не так багато ресурсів, маю на увазі грошових, тому що зараз ми всі знаємо, що бюджети місцевих, місцеві бюджети дуже малі, вони з великими дірами, куди, це, я маю на увазі діри, це коруп-, це корупційні ризики. Вона має багато дір чорних і, скажімо, цільових програм, які вже, вже на апріорі складені з, без дотримань, без дотримань, не, не то, що там законодавчого рівня, без дотримань реальних своту аналізу, без, без оцінки альтернатив і кращих, і, і, скажімо так, кращих, кращого використання, ефективнішого використання бюджетних коштів. І тому громадськість тут може теж підказати, які можуть бути шляхи на, на виконання якоїсь певної міської цільової програми. Чи потрібно, можливо, зараз підійти так до, до місцевих проблем. Всі ті міські цільові програми, які існують, можливо, потрібно зробити аудит цих програм, тому що країна зараз в стані війни, потрібно е, зрозуміти, які з них є першочерговими. Е, в середньостроковій перспективі потрібно працювати з цими програмами, довгостроковій з цими. Можливо, від якихось, е, можливо, після цього аудиту цільових програм потрібно від чогось відмовитись, зосередитись на якихось е, пріоритетах. Тобто саме от громад... тобто участь, вона не просто абстрактна, ми хочемо прийти до вас в кабінет І, і блокувати ваше якісь рішення або е, в часі віддаляти вас до, до, до прийняття рішення. Це, е, це реальні альтернативи, ефективні рішення, які можуть бути вам додані е, як, як додаткова вартість до, до вашої роботи. Ну.
Дякую дуже. Ще, ще, будь ласка.
В мене кон- конкретне питання є до вас. У нас тут представники влади сидять, і я хотів, щоб ви як експерт, можливо, їм пояснили дуже конкретну річ. По земельним питанням. Вони є найбільш болючими на кожній сесії міської ради. І їх оприлюднення завчасне, яке не відбувається в Чернігові, проєктів рішень, і його потім самі рішення теж не оприлюднюються на сайті міської ради. От ви скажіть, як експерт, будь ласка, мають це робити наші чиновники міської ради, які, проекти земельних рішень і земельні рішення, які стосуються юридичних осіб та фізичних осіб? Дякую.
Так, звичайно, це є, це є безумовною вимогою закону про доступ до інформації та закону про публічну інформацію. Ця інформація повинна бути вивішена, повинна міститись на офіційних ресурсах міської влади. Скажу, що в Києві теж з цим великі проблеми, теж ми з цим боремося, але в Києві, я не знаю, як в Чернігові є ситуація з тим, що команда Кличка прийшла з, тобто команда Кличка складає переважно сорок відсотків це лобісти, які займаються забудівлями в місті Києві, а також в сфері інтересів їх попадає земля. Тому це теж болюча точка, і я розумію, чому вони не хочуть ці всі рішення нам відкривати, показувати, тому що виявиться, що існує багато організацій, які, які змінюючи цільове призначення землі або, наприклад, укладаючи короткострокові договори оренди, не додають в бюджет міста Києва дуже великі гроші, які, відповідно, кладуть собі в кишені. Тому, можливо, на вашому рівні важливо також провадити такий інструмент, як бюджетні регламенти, як, як земельні регламенти, які передбачають, якщо, якщо чиновники на місцях не керуються базовим законодавством про доступ до інформації, то потрібно писати ті регламенти, процедури, які чітко їм говорять, що вони, тобто, знаєте, як методичні посібники, що вони повинні робити. Земельний регламент і бюджетний регламент – це ті речі, які потрібно зараз закласти. І якщо Чернігів буде мати ці регламенти, а ми можемо вам допомогти в цьому, якщо ви в цьому зацікавлені, це буде великий плюс як для вашої громади, для ефективного використання, так і для наповнення бюджету. Адже у нас зараз не за горами адміністративна реформа, децентралізація питання, яка зараз обговорюється і в Мінрегіоні, і, і політичними силами, які хочуть зрозуміти, як підійти до цього питання, до е, е, питання формування місцевих бюджетів, делегування повноважень. Тому це ті речі, які, тобто у вас зараз старт, ви зараз повинні звернути дуже, ну, скажімо, прицільно звертати увагу на процедури, яких зараз немає. Саме ця відсутність прописаних процедур і створює можливість для людей, які хочуть, які, у яких є е, е, в яких існують, скажімо так, ризики, корупціогенні ризики, да, використати гроші не на благо громади, а на якісь рішення. Ми бачимо, що збільшується, що до цього часу існують люди, з, які можуть собі дозволити купувати дорогі машини, нерухомість за кордоном, мати офшорні рахунки. Очевидно, що якщо очевидно, офшорні, офшорні рахунки збільшуються, то очевидно, що гроші є на місцевому рівні, просто вони спрямовуються на інші рахунки. Просто потрібно громаді зробити так, регламентувати, щоб, щоб зменшити ці ризики. Ну, на мою думку, це тільки процедури і регламенти зможуть на місцевому рівні спробувати включити. Ми знаємо, що таргани бояться світла, правильно? Якщо буде все видно, все зрозуміло, буде менше корупції, будуть ефективніше використовуватись бюджети. Тому це ваша справа.
Просто таргани на такому рівні, що
Так, я, е, Лесь, дякую дуже. Чи є ще запитання до нашого експерта?